На флагштоках майорять стяги сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, сил територіальної оборони, військової розвідки України, Державної прикордонної служби, а також Національної поліції України. Сьогодні їх урочисто піднято у парку Перемоги на честь героїв-захисників. Ініціаторами такого кроку вже кілька років виступало Міністерство ветеранів та громадськість міста.
Вшанування пам'яті, вшанування сил національної безпеки і оборони – це надважливіше питання, яке може бути. Ми на їхніх прикладах повинні виховувати майбутнє покоління. Ми ні в якому разі не повинні втратити наше майбутнє покоління.
2 березня на засіданні історико-топонімічної комісії було прийнято рішення присвоїти 11 алеям парку Перемоги назви на честь військових та спеціальних підрозділів, які сьогодні захищають незалежність та суверенітет України.